Подобається.
А чому?
Ну, так е, цікавіше в місті стало. Багато людей, і всі дивляться на ніби на екран. Тут цікавіше якось стало.
Цікавіше, так?
Так.
Звісно, мені подобається. У мене отут мій власний кіоск стоїть за кутом. І нехай люди заробляють, нічого поганого в цього нема, хіба би щоб порядок дотримувались.
Я думаю, що це добре, але без алкоголю. Щоб не було алкоголю. А так то, то добре, бо люди де навіть не мають де вийти, хоч щось трошки було тут пару днів, два чи три дні. Цікаво.
Воно нам подобається, але єдине, тут немає смаку в тому. Не є культурно так, як має бути.
Ну, і ще би наш мер би тут якусь площу влаштував, е, зробив би якийсь гарний паркет, ще щось таке. А то він не має ніяк часу до того.
Такі акції, звичайно, подобаються. Це, можна сказати, це добре для міста, але на рахунок того, що продають алкоголь, я проти. Тому що молодь є е, різна, різної вікової категорії, і не кожної дитини запитають, скільки йому років, чи можна навіть вживати той алкоголь тій дитині. <clears throat> Я проти того, що продавали алкоголь.
Просто занадто багато тих палаток, того всього. Я рахую, що має бути якось то все в міру. А тут як мурашник трошки, воно як Шанхай у нас вийшло. Тому ну, має бути, але все в міру. От, отак.
Мені не подобається то. Площа повинна бути зоною відпочинку, а не зоною для пиття і для торгівлі. Я проти.
Нормально, люди віддихають, гарна погода.
Головне, щоб то не було порушення, так, культурно, зрозуміло, звісно, відповідно зі всіми дозвілами.
Не було п'янки, не було. Не було сміття кругом, не, не засмічували територію і не було менше тої п'янки.
І...
Торгівля має мати своє місце. Най Господь відвертає від алкоголю. Алкоголь – то є великий гріх. А людина як вже грішить, то їй вже в море і по колінах, правда? Вона вже тоді їй нічого, вона що думає про майбутнє.
Тобто ми двома руками за.
Най люди ходять тверезі.
Головне, щоб то було, ну так, не хаотично, а відповідно якось погоджено зі всіми службами, я так розумію, то навпаки добре, з дітьми погуляти.
Ну, я думаю, що алкоголь то не добре, то таке, бо на то є спеціальні точки, місця, які повинні продавати алкоголь.
Би трошки мер хоч дбав про місто, дороги, о, а не про отаке во.
Я думаю, що подобається, але її треба якось систематизувати. По-перше, перед сценою ставити е, от такі лавки, стільчики, крісла і так далі, і кафе. Це незручно, тому що будь-які заходи, вони супроводжуються виступами на сцені. І, мабуть, народу багато, вони <laughs> будуть перешкоджати одні другому. Одні будуть пити пиво, а другі захочуть послухати і не зможуть доступити до сцени.
Ну, я не знаю, залежно, е, я тут не проживаю, мабуть, я би не дуже хотіла того, тому що то є гучність, в кого є дітки і старі люди, звичайно, то трошки впливає на те. А в загальному воно повинно би якесь місце було таке відведено бути, щоб могли люди зустрічатися, навіть той футбол подивитися, обговорити. Я не проти такого.
У Львові дуже гарно це розставлено біля ратуші. Я би пропонував поїхати в Львів на площу Ринок і там якраз повчитися трошки, як треба організовувати такі заходи.
То, що робиться в Дрогобичі, мені подобається, навіть дуже. Я бачу тут і виступ, і музика, і є місце, де людям, людям якби відпочити.
Я проїздом, колись я тут вчилася, ми просто згадуємо місця, які вони колись були і які тепер. Місто постаріло. Отак, як ми постаріли, так само місто постаріло. Змінилося в набагато гіршу сторону. Ну і так, що дійсно перейти немає куди. Отут дуже багато різних тих торгових точок і не знаю, навіть отам, де ми колись, пам'ятаю, ми колись з студентами гуляли, тепер там практично все окупували торгаші. Навіть от та бруківка, бачите, вона перевертається, дитина йде, і ти переживаєш, що дитина не впаде на, на ту бруківку, чи воно не зашпортається.